Чуєш? Отут до бабушки стань.
С днем рождения.
Спасибо. Все, поздравляем тоже.
Ось тобі цвіти. Покажіть, покажіть.
Та не
Цвіточки, покажіть, які красиві.
і тебе, мать, з днем рождения.
Я буду як Богданчик кривлятися.
Я пойду. Я не злой.
Ні?
Я
Красиво.
быстро улыбнись. Так, улыбайся. Улыбайся.
На, сфоткай мене ще раз. Чуєш? На, ти позіруєш? Ну, сфотографируй мене. Бабушка вже не знімає відео.
Чи?
Ти мене сфоткаєш?
Будемо щось сьогодні пробувати новеньке, а як воно називається, не.
Оце ось покажіть. Стоїть 25 злотих.
Подожди.
Оцей, коротше, біла чоколада, якось воно називається.
Угу. Угу. Оце вона. Як попробуємо, поки пробувати не будемо, бо ждемо соленої.
А у мене чай імбірний. Імбірний чай.
А в Ліди імбірний чай. Ну, я хочу сказати, що на вид він не очень. Чаї я люблю красиві, коли показують, то знаєш, де ми були у Крайовці, там такі прям. А у Богданчика секрет.
Какао, какао, какао.
Какао.
А нам гости в это время
Обов'язково збудеться.
хочу, чтобы все родители были добрыми. Спасибо.
Це тобі. Ти голодний? А ви що, гуляєте? Що вас? Мама, ви трошки поверніться.
Якийсь макарон а-ля водка називається. Я не люблю дегустувати, ну сьогодні мене спонукають на це, хочемо попробувати, що це. А це нова піца якась.
Что?
Ось таке ми сьогодні будемо пробувати. Будемо куштувати.
Убери ото з себя. Ну зачем мені це надо?
Ото начало, що було, то ми трошки празднували в кругу полусім'ї. <laughs> В кругу полусім'ї.
Не был, не был, хтось вдома, когось нема.
Папа, мама, ти і я. Ми, Ліда, я і Богданчик, опа, упала моя етикетка з ёлки. Ми празднували день рождения Богдану отак. Пішли, посиділи і прийшли. Зроби нам кофійочку, ні?
Ну, конечно.
Не було в нас сьогодні кофе, три банки недавно брали, закончилося. Це Вовик привіз, так ще з вами бахнем кофійку. Мені подай досточку, принеси, подай, іди не мішай. <laughs> Нічого сьогодні не робила. Виходний зробила собі, всі по ділам, всі своїми. Даже день виходний, всі зайняті. Ну, думаю, ви зайняті, і я займуся. Півдня пролежала на дивані, потім пішла у кафе досточку. Потім пішли в кафе і прийшли і опять пролежала. Кажу: "Вовик, учора відео не було і сьогодні відео не було". А він мені приніс реберець. Ой, треба з ним розібратися.
Опа.
А він каже: "О, мені надо, включай, давай, каже, бо мені надо поговорити. Щось у нього є за діла до вас".
Не поговорить, а спитать. Ну давай зразу по кухні, а потім я спитаю.
Ну, от. Так ти питай, питай, а що я по кухні?
Да, ну я сейчас
Хто мені поможе? Тобі поможуть словесно, а мені ніхто м'ясо не поріже.
поки чайник, щоб чуть було хорошо. Ти поки побалакаєш з цим.
Та я тебе головне.
Може потушить може надо?
Ні, ти сюди не лізь. Головне, щоб тебе розговорить. А як тебе розговориш, так тебе чайник не перекричить. Головне розговорить.
Розкачать надо, розкачать.
<laughs> Раскачать. Я сегодня вообще планировала снять видео на комментарии, девочки. Так надо видео мені на комментарии, що аж пищить. Но дело в том, що надо спокойствие. Я туди спішу, туди спішу, тож з Богданчиком підемо в кафе, вони пішли в школу в якусь дополнительну ходять. А я їх все ждала, ну, в общем, не те. Завтра виходний.
Я закрию, бо там вони поснули, щоб не побудить, бо вони кричать добре.
Бо будемо винуваті потім.
Так.
Завтра виходний день у некоторых би по закону должен бути. Ну на вулиці йде сніг, так що не факт. Таке ребро красиве, видно старої свині, бо ріжеться туго. Ну на вид таке, оце б його посолить. І що зробить?
І з'їсти.
Блін, яке оце, диви яке, що жалко з нього м'ясо зрізати.
Та ще таких буде, та й буде. Ну ти думаєш, що? Це ж не дома зарізали. Вона думає, що це ми дома зарізали і все, тепер аж до слідуючого года. І не буде ребра.
Тепер тихо. Опа!
Так.
Я сама люблю дужче м'ясо крошить, як Вовик коли кроше. Він же ж зайнятий чоловік. Він з м'ясом мало завідує. А я кухарка кожен день. Так що я вже знаю кожну кісточку, де стукнуть, де обрізати, де що. А як гляну, як він ріже, ах, так мені, як серпом по одному місці. Да, Вова?
Да.
Опа!
Значить, що? Ти вже все розказала?
Та, Вова, я як і ти, як заведуся, так мене не остановиш.
По ребрах. Так, ти їх поклепай, бо я хочу там присісти.
Опа! Біля мене прям.
Да, надо, ну, не, ну, да, не, може, надо топорчик приобрести нам.
Кофійку попить. Ой, нам треба досточку капусту кришить. І толку з того, що нам треба.
Надо.
Нам багато чого треба. І не стидно. <laughs> Ой, дівчата, капець. І не стидно.
Так, що ти, давай тобі вже кофе.
Давай мені кофе, я ще з грязними ручками, це як.
Так ти ж будеш тіліпать будеш. Тіліпать будеш. Стол.
Ну що, як буду тіліпати? А що мені тіліпати?
Ти опасно робиш.
Вова, що опасно?
Ну я боюся.
Та воно не.
Що, коли ноги миють, чи як там? Чи хто там?
Я не.
В компот поки що ноги миють там може. Так, акуратно, я підходжу.
Коли люди чай п'ють.
Так. Так, ще раз стукни.
Коли Ще раз стукне, що буде? Реакція буде.
Стукне, стукне, потім я хоч присяду, бо я боюся напроти ножа сідати. Ти що? Ти так різака такий, що.
І ще лівша. Ну, Вова, достань миску тоді. Якщо дуже-дуже страшно, то бійся.
Та так, ну конечно, а яку тобі миску?
Ну, от величеньку таку.
Ну то білу таку.
Да, таку от білесеньку.
Ой.
Ой, боже, боже.
Ну все на горіщі.
Да, ми привикли. Дома в нас було горіще, все було на горіщі, ніколи нічого не знайдеш. <laughs> А на горіщі оце мішками. Що хочеш.
Так.
Підожди, і все на горіще.
Ага.
А потім.
Я своє возьму, а ти своє можеш розлити, якщо тіліпатиме.
Хорошо. Чуєш?
Ви бачите, що вона робить?
Закривай очі. Ховайся.
Приніс сьогодні зарплату, так вже можна, да?
Ховайся. Весела баба.
Так, що весела, можна сідати навпроти ножа. Так ти ж не забувай, ще ж будуть суботи.
Ще ж будуть суботки, да.
Да.
Цей. А потім, що як треба знайти?
О, я отут. Клепай скільки хочеш там.
Лізь. Лізь, Вова, на горіще і скидай мішки і ящики. І поки не знайдемо серед двору, все закидаємо, поки не знайдемо те, що нам треба.
Да, було таке, було. Ой, що, да, це ти правду кажеш.
Правду кажу, да, Вова?
А мені так не хотілося на те горище лізти, бо я знаю, його там немає. Те, що вона хоче шукати. От ні, полізь, ну хоч стріляй.
Не докажеш.
Тепер горіща нема.
А як сама що хоче сказати мені, так вилає, що.
А тепер горіща немає, зато є у нас кровать. Отут дві кроваті в кучі, одна велика.
Да, піднімаються, і там можна, <laughs> так не можна, там уже міста немає.
І там усе напхати, аж ми прилягаємо, щоб його пустити опами своїми. І є там у коридорі такий шкафчик довгенький.
Якби,
І <laughs> зеркало. І оце все запхати кругом. І теж, якщо треба знайти, я собі представляю, що воно є. А він ходить, шука, каже, нема.
ну, представи собі, отак надумає, представи, а його там нема. Так, якби не оті віші в наших кроватях, вже попровалювалися б вони. Вони такі тонкі, вже б спали там би в кориті.
А я думала, ми важкі, а тут, оказується, вони тонкі.
Ні, вони тонкі, ми не важкі. Так. Хочу вас спитати, у кого є Рено?
Отгадай загадку і реши вопрос.
Да, Рено, таке, як у мене. Ви ж бачили, яке у нас Рено? Чорне, да? Ні, ну може бути біле, може любе бути. Рено Кенго дизель. Іменно Кенго 2. Бо ото ці старенькі, ну перві, що виходили, там може не так. А оцих як поставить стартер?
Знав, як зняти, а тепер питає у вас, як його.
Знімав теж важко. Ну я знав, що знімати легше, ніж ставити. По-любому. Це я давно і давно, тому що я із гайками, із цими железяками трошки в курсі діла. О. Ну, оце, ну я москвичі, Жигулі, ну туди я не ліз. Ну знять зняв я його. Тепер упхнуть не можу. Чи треба якийсь патрубок відкрутити, бо так не вставлю. Чи ще щось. Я сьогодні було в мене время, хоч що? Того, що треба правильно виразитися, бо будуть писати суржик не такий. От тобі.
А, так ти вже підстраюєшся.
Да.
Моє ти сонечко, ти ж кажи, що ти вже учиш мову.
І цей. Ото ж і екаю, да.
Мову рідну учиш українську.
Щоб правильно сказати. Так, не перебивай мені мислі. То чого ж екаю? Того що сходю з мислі. З путі сходю. Так що?
Я зараз 2 минути помовчу, і відео закончиться.
Я хочу викрутить, открутить масляний насос. Не насос, бачиш? Масляний фільтр. Зіб'є з любого толку. З любого. Саме головне, щоб ребра були побиті отак, вздовж і впоперек. Все остальне нічого не інтересує. А потім скаже: ну що, ти машину склав?
Оце як за ним не скучать? Так я цілий день сама як вовк, а він оце прийде і оце отако цілий вечір.
Як? Як?
Як за ним не скучать оце?
Як можна скласти? Як можна скласти, якщо не дає мені консультації спитати даже?
Два слова скласти не дає до кучі.
З мислі мене вибиває і все. Як ото вроде би стуло з-під мене.
Все.
Ну от не можу, ось дивіться, вже, я вам чесно кажу, ось що, натер руку, не натер, на воно, що не.
Набив.
Так там не пролізеш.
Це ти мене воспитував, так руку набив і не допомагає.
Да. Не пролізеш. Ну посоветуйте, скажіть, хто з цим сталкувався. Ти його не поставиш, поки не відкрутиш. Там є патрубки такі тоненькі, наверно, на печку йдуть. Може, треба соєдинити, хоч і то.
Вовочка, Google, Google тобі в помощь.
Google! Я тобі сказав, бо я як виключу камеру, куди Google той. Google хорошо, спасибо йому. Ну трошки воно.
Ну все, тихо.
Я вже передивився насчет стартерів і це. Ну немає там такого, щоб як його витягнути, розказували, понімаєш?
Тобі машинку стиральну показали, як розкрутити?
Да, показали. Купить нову сказали, легше купити. Ну, стартер я купив новий. Ну, діло в тому, що
Тепер його треба всучити туди як-небудь.
як його треба вставити, да. Не знаю. Як уже що його вставляють, люди вставляють на станціях, да? От погнав би я і на станції.
Потягнувся за грошима, тепер.
Я не потягнувся за грошима.
А що? А що ти?
Я за временем думаю, воно швидше ж буде. І тут я зняв і поставив. А там як от гоню, там очередя великі. Ну то таке.
Ну, якщо можете, то поможіть йому.
Тільки зразу напишіть.
Зразу сейчас же. Оце дивитесь і пишіть йому.
І да, зразу й пишіть. Тому що да, я завтра, мені завтра треба його вставити вже.
Бо він же ж не буде ждати, <laughs> бо він время економить.
Там і чепуха, він і маленький, і не важкий, вже гуля там отакенний він. І в москвичу, а тут маленький, все. Ну міста мало. От Рено Сценік, там він під верхом, там бери став, ну легше. Я так поняв, бо я відкривав капот, я зараз їжджу на Сценіку, там легше должно було бути.
Ага, ти вже зніми ще з цієї машини.
Так для чого, що я?
Зніми стартер, щоб подивитися, як він ставиться.
Так я ще ж не зовсім, я ж тільки чуть-чуть, а з головою ще трошки дружу.
Фу, ти, Вовик, сьогодні даєш. Даєш, так даєш.
Я хочу попросити знайомих людей, хай мені посоветують, як його правильно вставити туди. Я його і передом, і задом, і як його не пхав, то проводка, ні, то проводка зачіпається.
Боком не пробуй. Ти ще боком попробуй. Я тут передом.
Там ще якийсь датчик, два проводка. Ну, думаю, якщо їх обірву, взагалі не долізеш туди. Ну, советуйте, давайте, зразу пишіть. Оце, що я хотів вас попросити. Тепер розказуй, що ти будеш холодець варити?
Хто кому казав?
Казала чи ні? Ну, мені ти казала, колись казала, хочу холодцю зварити. Я сьогодні пішов у магазин, а вже заморився, це ж налазив, і сніг наоткидався, і налазився з цим стартером. Чуть-чуть воно і руку там кров попотекла, не знаю.
Скільки в мене потері було і пішов у магазин, ішов з роботи, взяв 5 кілограм картошки,
Бляха-муха. Ти під руку.
3 кілограма цибулі, муки взяв. Ти ж осторожно.
Так різнула вже.
Поки тебе не предупредиш, ти. І це. І бачу, що це ж жеберко. Так а що ж жеберко? Я так замітив, що кусочки дуже величенькі. А позвонив, скільки брати? Та кусочка три. Ну, думаю, три так три. Я їй показую три.
Сейчас його Да, бо тому що в нас сім'я. От не можу я по кусочку не можу я.
І воно затягло. Давай хором, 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 давай.
По кусочку готовить і з'їли. Приготувала, з'їли, приготувала, що ж це таке в прірву. А я його зараз оце пересолю, перекалашматю всякими приправами у рукав і в духовку, або в каструлю і в духовку. І хай париться тоді, а тоді вже можна доварити і достав кусок м'яса, і воно є. А то тільки на кухні сидіть. Завтра, якби машина була на ходу, у нас би не було, аж за Краковом би завтра оказалося. Вже мені так настофігіло сидіть вдома. Ну, машина то не на ходу, не по-моєму ж усе.
Знаєте, що ми спішимо один одного перебити словесно? Тому що в нас пам'яті нема. І оце, що прийшло в голову, треба його зразу сказати. Бо забудемося. І оце ж бачите, один одного перебиває.
Я тобі хочу одне сказати.
Оце вона ж теж прийшло до неї, треба сказати.
Ти ж тільки за мене не розписуйся.
Так а чого ти мене перебиваєш?
А чого ти зразу за мене?
Ти ж мене теж.
От у нас удвох прямо таки нема пам'яті.
Того, що ти.
У мене пам'яті хватає.
Ну, у нас удвох. Ну, о, у телефоні хіба що, а в мене немає взагалі.
Я свою сьогодні почистила. Морозим їмо, морозим їмо. А сьогодні Ліда мені каже: "Мама, поробимо свої діла. Ну, гульки от будемо, Богдана на уроки відвеземо, потім підемо празднуємо, а потім прийдемо додому і будемо, мабуть, все-таки ліпити у морозилку, бо ж Наташа скоро приїде. Ми вже 100 раз морозили і 100 раз поїдали. Давайте вже заморажувати потроху, бо тоді ж ніколи нам буде готувати". І батько купив фаршу, а вона спить.
Я упрощу процес роботи. Ви знаєте, що давайте не ліпить, давайте жарить котлетами.
Ні?
Ну так хорошо, от недавно були жарені. На сковородку вони пахнуть як свіжі. Це раз. Друге, не треба ліпитися, воно замара, потім вариться. Воно вже раз і на сковородочку. І на зуби легше. Воно вже ж перемело. Я ще раз і перемелю його.
Може і так.
О, добавить туди тільки настоящих, по-київськи.
Як у школі раніше було.
Опять, опять, Вова, ну не путай.
А, по-київськи це з маслом там.
<laughs> Я ж тобі вже розказувала.
Я не знаю. Це я так сказав по-київськи. Ну, як раніше робили, знаєш, з сухариками, з сухарями.
Да. Йому треба, щоб котлета була не кругла, а от продовгувата.
Ну, як пам'ятаєте, раніше котлетки були. А ну хто помне, а ну скажіть, які раніше були котлети? У столовах, дома ліпили.
До чого тут раніше? Ти скажи, дівчатки, мальчики, скажіть, пожалуйста, яким образом, якою формочкою ви ліпите, які у вас вдома котлети?
Мені все одно, якими ви ліпите.
Раніше.
Мені хочеться, якими треба ліпити, щоб як раніше були. Вони ж тоді добріші і все. Зараз уже по-модному цибулю жарять туди, все. А треба, щоб воно було все свіженьке.
Навірно, що м'ясо було друге, чи я не знаю. Правда, кабана заріже баба, цибулі свіжої, чеснику свіжого.
<clears throat> Да.
А зараз все жарене.
Зараз все. А що, наверно, ні, то, наверно, м'ясо, то, наверно, цибуля не така була. А зараз і часник, а зараз, о, воняє часником, як же. Та хай воняє.
Пахне.
Ну, пахне, да, пахне. Куди там інтелігенція повиростала? Воняє.
Ну ми ж їх воспитували. Наше покоління воспитало тепер грамотну молодіж. Так чи ні?
Раніше нас воспитували, ну, як батьки, старші, да? А зараз воспитує телефон усіх. Що наших дітей воспитав телефон, вони застали.
Наших уже телефон ні.
Ну, ми трошки, да, ні, трошки вони взяли з нас, тому що ще того, що у них в 10 років, мабуть, появилися телефони, да?
Тобі оце не стидно, що я оце гепаю ножичком?
Стидно. Стидно.
Стидно.
Брось, я погепаю, ти брось.
Та при чому гепаю ж, треба ножик купити нормальний.
Я ж тобі кажу, що треба топор.
Ти кажеш, а треба робити.
Ну, як даси гроші, я куплю.
Він ще мені не видав зарплату. Клацав щось там, клацав, считав, <laughs> считав. Вже не зведе.
У нас же йде. Ой.
Тільки получив в обід зарплату, вже не зведе. Кажу, не треба мені зараз віддавати. Я не готова слухати твої оце недостатки.
У нас банковська система. Значить, получив зарплату, я должен заходить.
Ховайся.
Іменинник, іди сюди.
Не треба роздітому ходити перед камерою.
А ну, вдінься бігом. Так, значить що? Ой, Богданчик, упаде твій музикальний інструмент.
Тихо.
Я сейчас быстренько розкажу і все.
Тихо. Тихо, каже дідові, тихо.
Банковська система. Я приношу гроші, здаю в банк.
Мгм.
О. І тоді банк мені виділяє.
Тільки для того, чуєте, тільки для того, щоб здати в банк, у нього постійно недостача.
Кредитка мені виділяє.
Він же їх десь бере, щоб здати в банк, їх десь треба взяти. І за них отчитатися. <laughs> І виходить, що в нього недостача завжди, коли здає.
Недостатньо, це точно. Де ділися? Та ділися ось. Ой, не буду представляти. Чуть. Ви бачили? Еле вспів. Нельзя руками махати.
Ой,
Оставимо в сторону. М'ясо, картошка. М'ясо 3 кіла, картошки 5 кілограм, цибулі 3 кіла. Все для котлет. Такі діла. Так, дай я покажу, що ж ми подарили Богданчику. Так, можна я таке? Дай я пограю, дай я пограю. А ти надінь футболочку, можеш пограти. Дивіться, воно важкеньке, воно настояще. Оце таке.
А тут і ближче піди, що ж ти в себе на колінах покажеш.
Так я ж грати, ну, не можу. Оце таке. І такі, ну, ломачечки, палички. І що воно робить? Він все, як возьме, найде ломачку і ходить по каструлях, по чашечках, стукає оце. Любитель дуже. А це ми побачили в магазині і купили.
Дай йому, він там буде грати на дивані.
А ну на дивані пограй, а ми послухаємо, як же ж воно грає на Богданське, давай.
На нервах. Він уміє на всіх інструментах, навіть на нервах.
Отут положи, отут положи на це, воно тоді лучше звучить.
Тихо.
Тихо. <laughs> Дедові нове слово тихо.
Я объясняю это.
На, викинь. Вова. Музикант росте.
У нього є баян, у нього є ця піаніно електрична, ну така невеличка.
Піаніно. Есть.
І є скрипка, ще треба, і оце є.
Ще барабани надо.
Ні, ще треба гітару хоче, гітару.
І барабани, да, Богдан?
Підсобираємо грошики.
Тихо.
Що?
Я гитару, не барабан я хочу.
А що хочеш?
Свой барабан придумать.
А, придумать. Ты еще и изобретатель, да?
Да.
Молодец. Ну, вот такие дела. Инструменты есть, так что вечером что?
Ну все, не грай, хватить вже грати. Ми закончимо відео, потім пограєш. Все, дівчатки, трошки з вами пошутили, похихікали і до свідосики. М'ясо треба довести до ума, Наді треба підніматися, а Надя не хоче перед вами сьогодні. Коли хочу, тоді хожу, коли не хочу, тоді не буду. Зараз будемо займатися цим, бо нам ще треба на той канал "Вкусно бюджетно". Сьогодні вийшло відео, пісні блинчики робила. Одна мука і вода, дівчата, подивіться, не пожалієте, зробіть такі блинчики. На тому каналі сьогодні вийшло відео. Сьогодні хочу на той канал зробити зелене масло і сіль, бо у мене і те, і те закончилось. Ви на цьому каналі вже бачили, а на тому каналі ще нема. Так що купили мені зелень, бачу в пакетику, і зараз ми з дедушкою, <laughs> з оцим, дивіться, як скривився. Ой, ой.
Давай, кажи, доказуй.
Сьогодні ми будемо робити зелене масло. Я його це вже лічити почала. Ми почали новим способом лічитися. Лічитися чим почали, скажемо уже завтра в следующей серії.
Да.
Так бачите, який він тепер у мене? Я його вже <laughs> практично вилічила.
Як струна натягнутий, да?
І ще пару днів.
Значить що, я жду, як правильно поставити стартер. Оце мене інтересує. Жінки, які дивляться і в кого є Рено,
Ще ж жінок-водителів більше, як чоловіків. Водителів.
да. Жінки, в яких є Рено, дома, дома, а чоловік не дивиться, дивиться телевізор.
А чоловіки не дивляться.
Так побіжіть до нього, розтормошіть і скажіть, що он чоловік питає, як поставити стартер. Може, ти знаєш, Вася, чи Ваня, чи як там звати, я ж не знаю ваших чоловіків. Пожалуйста, жінки, потормошіть своїх чоловіків. Все, пока-пока.